Чи потрібно з 16 січня подавати до ТЦК додатковий список щодо заброньованих? Обов'язково підпишіться на нашу сторінку, перш ніж продовжити перегляд. З 16 січня діє нова редакція пункту 58 порядку номер 560, якою передбачено, що підприємства зобов'язані оформити відстрочку заброньованих працівників у ТЦК, на території якого вони розміщуються. До відповідного ТЦК підприємства подають документи, зазначені в додатку 5 до порядку номер 560. А в ньому якраз і йдеться про списки щодо бронювання. Проте подання списку на бронювання через Дію і є виконанням вказаного обов'язку для роботодавців, які бронюють працівників за порядком номер 76. А у разі бронювання за нормами порядку номер 45 роботодавці подають до ТЦК список військовозобов'язаних, на яких оформлюється відстрочка від призову на військову службу на період мобілізації та на воєнний час відповідно до переліків посад і професій. Тож, з 16 січня додаткові списки щодо заброньованих за порядком номер 76 або за порядком номер 45 до ТЦК подавати не потрібно.